Франція передасть Україні ще одну партію ЗРК «Crotale», окрім анонсованої тиждень тому. Про це заявив президент країни Макрон. США також передадуть Україні систему ППО «Patriot» у наступному пакеті військової допомоги, повідомляє CNN із посиланням на джерела. Ну а це карта, що показує можливе покриття ППО всіма системами, яка Україна має отримувати у найближчій середньостроковій перспективі. Синій – це 8 NASAMS ів, червоний – це 6 Хоків, зелений – це 4 IRIS-T, ну і помаранчевий – це 1 Patriot та 1 SAMPT. Поки що у нас немає й половини того, що нам обіцяли. Україна отримала 2 мільярди грантових коштів, виділених США через цільовий фонд Світового банку. Байден сьогодні зустріне Зеленського біля Білого дому о 21:00 за Києвом. Прес-конференція відбудеться о 23:30.